Доброго дня! Я студентка історичного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, Кривошей Каріна. Я хочу взяти у вас інтерв'ю на тему «Сучасна війна очима біженця». Шановний, розкажіть для початку про себе.
Доброго дня, мене звати... Я народився в місті. Певний час проживав в ньому, але в результаті російських обстрілів, які почали відбуватись в червні дві тисячі двадцять другого року, я був вимушений з нього виїхати.
Які зміни відбулися у вашому житті після вторгнення Російської Федерації на територію України?
Якщо чесно, змін було дуже багато, оскільки довелось частіше дивитись в новини, щоб дізнаватись будь-яку інформацію, читати газети, розпитувати людей, бо інформацію було іноді дуже важко дістати, бо була як і правдива, як і неправдива інформація. Тому в цьому плані я змінився також, почав більш обережніше ставитись до якихось підозрілих речей. Якщо колись я міг взяти якусь там, скажімо, іграшку з підлоги під-, підійняти чи ще щось, то тепер такого, звісно, вже не буде, з зрозумілих причин. Також змінилось те, що я став більш обережний в саме спілкуванні з людьми незнайомими, бо я ж не можу знати, що вони хочуть і ким вони є, тому в цьому плані теж я трошки змінився. Взагалі змін дуже багато, і якщо я всіх їх буду описувати, то це вийде дуже надовго, тому якось я назвав самі основні, які прям важливі для мене.
Чи навчалися ви під час війни?
Так, під час війни я навчався в
Наскільки часто ви були свідками жахливих вибухів та скільки приблизно вони тривали?
Перший обстріл у нас був в червні дві тисячі двадцять другого року. До того моменту їх не було, оскільки обстрілювали інші території, а в саме, саме в нашому районі нічого такого не було. Після першого обстрілу самі обстріли були не ду-, не дуже частими, потім вони посилювались, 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 і ось я приїздив додому в, вже в двадцять четвертому році, то Було досить таки небезпечно, оскільки обстріли могли бути і двічі, і тричі на день, а самі повітряні тривоги досить часте явище, тому дуже часто. А тривали вони не так довго, раз випустили, там декілька снарядів, взяли паузу, потім знову, потім знову. Були вони довгими, але вони розтягували їх якось.
Що останнє ви бачили, покидаючи своє місто?
Останнє, що я бачив, це те, що місто намагалось покинути дуже багато людей. Це все було важко, вокзали були забиті, маршрутні автобуси були забиті, у вагонах теж було дуже багато людей з різних місць. У нас через місто курсував евакуаційний потяг з Запоріжжя до Львова. Там теж було дуже багато народу. Останнє, що я побачив, це те, що місто потроху-потроху, як то кажуть, замирало. І цьому, ну, на це вже ніхто не може вплинути. На, на даний момент воно, можна сказати, як напів, напівпривид, чи як то правильно виразитись, але було боляче на нього дивитись.